Як ви знайшли собі другу половинку? Підходити до хлопців і знайомитися першою не дивно. Навпаки, дивно, коли вам хлопець здається цікавим і ви хочете познайомитись, але чекаєте, поки він зробить перший крок. Так запросто втратите свій шанс. Але врахуйте, що реакція може бути різна. Хтось через брак уваги від дівчат розцінить це як підкат, і що вам він от аж прям подобається. Хтось буде ставитись з обережністю чи недовірою, а хтось зрадіє і відповість взаємністю. Головне, будьте чіткими та послідовними в тому, чому саме хочете познайомитися, щоб не збити його з пантелику. Я колись шукала компанію покататися на роверах в місцевій групі на Фейсбук. І покаталася, і заміж вийшла. Ну я от, наприклад, катався на качельці і потім потопав на лавочку, бо втомився кататись. Там був мужик, видно батько, і ми розговорились. А уявіть, якби це був чийсь старший брат. Ось так рандомно гуляєте, і воно само собою знайомиться. До моєї матері чоловік прямо на вулиці підійшов і зафліртував. Своє перше кохання я знайшла собі сама. У нас було коло спільних друзів, тоді ми були фанатами World of Warcraft. Один друг скинув мені скріншот з гри, і мене зацікавив один нік. За давніх давен ми використовували ICQ. Мені бракувало друзів і спілкування в той період часу, тому абсолютно рандомно я ввела цей нік в пошуку. Ми стали спілкуватися, виявилося, що в нас багато спільних інтересів. Ми були на одній хвилі. Спочатку ми були просто друзями онлайн. Потім я побачила його фото і вирішила, що треба все ж таки зустрітися. Запросила на побачення на шостому місяці нашого листування і потім зізналася йому в коханні. Наші стосунки тривали 7 років. Ми вже давно не разом, але і деякі наступні знайомства відбулися за моєї ініціативи. Ви не шукаєте знайомств онлайн, але ви можете почати пошук там, де вас можуть зв'язати спільні інтереси і коло людей. Воркшопи, виставки, якщо є якісь хобі, зустрічі тощо. Запитайте в своїх друзів, може є хтось знайомий, хто вільний і також зацікавлений в пошуку пари. Я вже динозавр і одружена 10 років, тому всякі апки на кшталт Тіндера мене обійшли стороною. Даю пораду трошки олдскульну, але спробуйте, може вийде. Коли є щось, що об'єднує, легше знайти спільну мову. Ну, я підійшла і познайомилася. Був день народження у моєї подруги, і на цей івент прийшов хлопець, як я потім дізналася, чисто випити. Він мені дуже сподобався на вигляд, і я сіла йому на коліна. Почала гладити по волоссю. І потім він сам написав мені і запросив погуляти. І потім сам же захотів зустрітися.
Я познайомилася в інсті під час збору для його підрозділу. Та кек, хоча й на вигляд як вишневий тетерів, дуже і дуже на любителя, але були лайки, навіть зустрічався. Скажу так, на сервісах знайомств специфічний контингент. Нормальні люди, якщо і є, то надовго не затримуються. Їх або розбирають, або вони розчаровуються і лівають самі. По суті, механізм взаємодії на таких сервісах простий: лайк, особисті, перекинулись кількома словами і домовились про зустріч. Вживу все стає ясно. Інакше там делать, якщо шукаєш саме стосунки. І так, як відповіли раніше, статистика каже, що сервіси знайомств працюють поганенько. Просто в парку, но відносини почалися через Інстаграм, бо тоді підписали один на одного. Не знаю нічого, через що можна бути проти соцмережі. Да, є багато придурків, но якщо не втрачати голови, все ок. Мене моя дівчина знайшла у клубі настільних ігор. Пишу «знайшла», бо саме вона почала мене звати на наступні ігри, і потім вже якось я на побачення позвав. Я хлопець, але знайомився і так, і так. Якщо чесно, без інтернету зараз шанс мізерний. Можеш хоч щодня ходити в центр чи ТРЦ, але щоб хтось підійшов, це як виграти в лотерею. Бо більшість хлопців самі бояться заговорити. В реалі реально підходять тільки пікапери, але для них ти не будеш цінна, у них і так купа вибору. Там працює банальний відбір по зовнішці. Дівчина має бути на рівні 6-8 з 10, не нижче і не вище, щоб було цікаво підійти. Якщо сама будеш підходити, то в 9 з 10 випадків вийде фігня, хіба що в тебе реально топова харизма і вміння спілкуватися. Тому відмовлятися від онлайну тупо. Це зараз єдиний спосіб, де є якась нормальна конверсія. Так, там багато дурачків, але для того й потрібен фільтр – відсіяти зайвих і переносити знайомство в реальність. І тут важливий момент – не чекати, поки тебе розважатимуть, а самі проявляти ініціативу. Задавати питання про людину, слухати, як він відповідає, підхоплювати тему. Так, дуже швидко зрозумієш, хто перед тобою, нормальний пацан чи чорт. В універі навчалися на одному факультеті, але на різних спеціальностях. Він мене перший помітив, познайомилися на дебюті першокурсників. Мені пощастило, так сказати, тому що той рік, далекий 2016, було багато хлопців на потоці. А взагалі, я до того, що найліпше знайомитися там, де великий колектив, чи багато людей, унік, курси, робота тощо. В такому разі не треба докладати багато зусиль. Просто жила своє життя, і в нього приходили хлопці. Все, просто живіть, ваша людина прийде. Я намагалася знайти через інет. І знаєте, це лютий крінж. Причому те, що я давала цьому варіанту шанс, ще більший крінж.
Тому що колись працювала в весільній агенції і вела сторінки клієнток. Бляха, да в мене є профдеформація, як весь цей лютий крінж вивозити, який мене сиплять в переписках, коли мені не платять за це. Коротше, я зараз є на Тіндері. Я хочу стосунків і, типу, даю шанс різним варіантам, але без фанатизму. Мене зараз один хлопець укорив, що я відповідаю по одному повідомленню у день. А я просто спокійно заходжу, коли мені зручно, відповідаю на повідомлення і все. Коротше, ви, типу, давайте шанс різним варіантам. Хто захоче, вас знайде усюди. Кому так сяк, то і це відразу буде зрозуміло. Але життя показує, ваше до вас прийде. Зайшов, щоб подивитися, де нас знаходять дівчата. Мав у школі розбите серце, коли одна однокласниця почала загравати до мене, а потім її подружка запропонувала зустрічатися. Для мене це був як крок у невідомість. Чомусь я на те погодився, а згодом вона сказала, що вони просто вирішили разом мене розіграти. Мені аж обідно було. В під'їзді. Він був у гостях свого друга, і вони вийшли на балкон покурити. А я якраз виходила з квартири, але він цього не пам'ятає, та і я на нього сильно уваги не звернула. Мені його друг більше подобався. Потім пересікалися через цього друга, я йому завжди раділа, бо він здавався супертеплим і комфортним, але ми не цікавили один одного як партнери. Згодом ближче подружилися, почали жити разом, якось так туди-сюди і вже одружені. Але коли мені хтось подобається, то клепку зриває, і я якось автоматично підкатую, абсолютно без сорому чи страху відмови. Тому не знаю, що порадити, якщо у вас не так. Немає ніяких тих самих, можна знайти ідеальну людину, прожити півжиття разом та одного дня помітити, що поруч з вами не та людина, з якою ви хотіли бути, чи ви для нього станете не тією людиною. Міняється світогляд під впливом обставин та часу, змінюються інтереси. М'які люди можуть стати жорстокими та навпаки. Це все до того, що не шукайте ідеального, шукайте, з ким комфортно тут і зараз. Можливо, вийде, можливо, ні. Давайте шанс життю, а там як буде. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей, ще побачимось!